Привіт, народ! В цьому відео ви знайдете 10 ігор різноманітних жанрів, які обов'язково варто зіграти кожному. У випуску зібрані ігри, які можна буде зіграти як і на топових ПК, так і на слабких ПК. Тож не будемо зволікати, сідайте позручніше, і ми починаємо. Chivalry 2 – продовження багатокористувацького середньовічного екшену від першої особи. Гра просить нас з жерло захоплюючих боїв, де будуть битви як і на мечах, так і на конях, осади замків і масові битви, участь яких сягає до 60 лицарів. Вибрав один з чотирьох класів і один з 12 підкласів, ми повинні заволодіти вибраними героями і зброєю на полі бою. В новій частині з'явились можливості забігати в дома, підпалювати їх і використовувати різноманітну техніку. Ще втішить пророблена бойовка, великий вибір режимів і кросплеєр між PC-консолями і різноманітні карти. Forza Horizon 5 – найкраща гоночна аркада сучасності. Гра перенесе нас до Мексики, яка має найбільш та найрізноманітнішу карту у франшизі. Події розгортаються в різних біомах, від пустелі до гірських вершин. Розробники підготували насичену сюжетну кампанію з викликами та різноманітними заїздами. Ще більш розваг вас чекають у мультиплеєрному режимі, де гравці можуть змагатися один з одним на серійних і унікальних автомобілях. Можна досліджувати регіони, брати участь у битвах і самовиражатись через створення івентів, трюків, дизайнів та іншого контенту. Death Stranding. Якщо ви хочете відчути себе найхимернішим кур'єром у постапокаліптичному світі, то ця гра вам точно підійде. Місцевий рельєф стане серйозним випробуванням під час проходження, адже рухатись дорогами майже не вдасться. Скелі, річки, гори – усе це без зупину перешкоджатиме вашому шляху. Однією з особливостей гри є те, що вантаж, який потрібно доставити, зазвичай має значну масу. Через це доводиться вдаватись до різноманітних хитрощів, але навіть вони не завжди рятують, тому важливо грамотно розраховувати свої сили, щоб доставити вантаж вчасно. У грі також присутні сутички з різними ворогами, проти яких можна використовувати як і зброю, так і власний вантаж. Back 4 Blood – це гра, максимально заточена під кооперативне проходження. На вибір представлені 8 захисників, і кожен герой має унікальні особисті та командні ефекти. У процесі проходження кампанії та PvP режиму ми зароблятимемо очки забезпечення, які можна витратити на розблокування нових карт і косметики. Однією з особливостей гри є система колод, які можна створювати для всіх режимів. Механіка генерації рівнів постійно підкидатиме нам карти перешкод, що додаватимуть різноманітні події під час вилазок. Саме це робить кожне проходження унікальним.
Assassin's Creed Valhalla – гра, що пропонує величезну кількість контенту, якого вистачить на десятки годин. Вона перенесе нас до Англії часів перших королів і набігів вікінгів. Саме вікінгами нам і доведеться стати. Головним героєм або героїною буде могутній воїн, який веде свій народ у пошуках кращого життя. Серед особливостей варто виділити новий насичений подіями світ, будівництво та розвиток власного поселення, битви з містичними сутностями, гучні банкети і навіть середньовічні реп-батли. І все це на тлі нескінченої війни між асасинами та їхніми ворогами. Just Cause 3, мабуть, не один конкурент цієї франшизи не здатний похвастатись таким великим відкритим світом. І третя частина в цьому плані сама найкраща. Сонячне Середземномор'я вийшло ярке, веселе і з великою кількістю контенту. Тут є різний транспорт, причому є навіть такий нестандартний, як вінгсют і парашут, несумітня кількість побічних завдань разом з міні-випробуваннями, а також різноманітний рельєф, водні простори і маса зброї. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. У цьому кооперативному тактичному шутері ми разом із друзями перевтілимось в оперативників, які борються з наркокартелем, що підім'яв під себе всю Болівію. Розробники постарались створити величезний світ із безліччю цікавих локацій, місій і аванпостів. А щоб досліджувати його було ще цікавіше, в гру додали понад 60 різноманітних транспортних засобів, зокрема вертоліт та човен. State of Decay 2. Події гри розгортаються під час зомбі-апокаліпсису на півдні США. Сюжет гри розповідає про групу людей, які змогли вижити після катастрофи і об'єднались для спільного виживання. Гра досить універсальна, це симулятор виживання з акцентом на менеджмент ресурсів і організацію поселення. Нам доведеться створити суспільство в умовах постапокаліпсису, шукати вцілілих для своєї команди, вирушити на пошуки ресурсів і займатись будівництвом бази. Головна відмінність другої частини від першої – наявність кооперативного режиму. Far Cry 5. Перший випуск лінійки Far Cry в свій час здивував. Підсумку еволюція серії привела нас до Far Cry 5, до гри, в якій є все: кооператив, транспорт, багато секретів пасхалок, ненудний сюжет, а також вільний підхід до виконання місій. Зрештою, це означає, що попередні частині ніяк не хужі, вспомнити варто Far Cry 3 та Far Cry 4.
Watch Dogs Legion – третя частина не менш популярної серії, ніж Far Cry, і пряме продовження Watch Dogs 2. Це екшен пригода від третьої особи з відкритим світом, події якої розгортаються в антиутопічному Лондоні. Гра задає новий напрямок для серії, адже тут можна керувати багатьма персонажами. Крім того, у грі присутня механіка перманентної смерті. Якщо завербований персонаж загине, він буде втрачений назавжди. Ну що ж, це були легендарні ігри, які повинен пройти або хоч би спробувати кожен. Звісно, багато хто може не погодитися з цією добіркою, адже існує ще безліч чудових і культових ігор, наприклад, RDR 2, але цього разу я вирішив його не додавати. Тож не хвилюйтесь, попереду ще багато добірок з іншими легендарними іграми. Що стосується розіграшу в попередньому відео, то, на жаль, необхідна кількість лайків не була зібрана, тому гра залишається у мене. А з вами, як завжди, був Loltor. Велике дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.